Дня, шановні присутні депутати, доповідачі. Сьогодні зібрались, плануємо 45-ту позачергову сесію і бюджетна комісія. У нас є 4 члени бюджетної комісії. Комісія є повноважною, але на сьогодні немає присутнього голови бюджетної комісії. Тому ви мусите визначитись, хто буде головуючий бюджетної комісії. Пропозиція. Хто за? Підтримуємо. Тоді, Віктор Миколайович, будь ласка, просимо провести бюджетну комісію.
Дякую, шановні колеги, за довіру. Доброго дня присутнім. Згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання постійної комісії скликається в міру необхідності і є правомочним, якщо у ньому бере участь не менше ніж половина від загального складу постійної комісії. Загальний склад постійної комісії з питань бюджету, фінансів, податків, планування соціально-економічного розвитку, комунального підприємства та транспорту складається з 7 чоловік. Комісія засідає у складі головуючого Юрка Петра Миколайовича, Петровського Юрія Миколайовича, Свирида Василя Мартиновича та Філіпа Василя Володимировича. Тобто з сіми присутніх нас чотири, комісія є правомочною, тому пропоную перейти до розгляду питань, які стоять у нас на порядку денному. Прошу голосувати за на порядку денному у нас два питання. Це звернення Зарічненської селищної ради до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Міністерства соціальної політики України, Комітету Верховної Ради з питань бюджету щодо недопущення зменшення соціальних гарантій соціального захисту та порушення прав постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС людей, які проживають на території Зарічненської селищної територіальної громади Варварського району Рівненської області. З даним зверненням ви всі ознайомлені, тому пропоную включити його в проект рішення і підтримати.